Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні познайомлю вас з чудовою картоплею, батат, або ще як її називають, солодкою картоплею. Четвертий рецепт. Батат кладемо в тарілку і гарно його всередині розминаємо. Він м'який і гарно розминається. Беремо один йогурт, який вам подобається. Йогурт викладаємо зверху. Викладаємо зверху малини і чорнички. Ви підключайте свою фантазію і викладайте, що вам подобається. Малини з чорницями викладаю щедро. Батат приготовили, готовий. А зараз будемо куштувати. Відрізаємо шматочок. Ви тільки подивіться, який він гарний і який він смачний. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий.